Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Bloomberg дійсно оприлюднило три сценарії для України після розмови Трампа з Путіним. Після розмови президента США Дональда Трампа з диктатором Путіним для України є, як написали в виданні, ідеальний, базовий і жахливий сценарій. Зараз говоримо про базовий сценарій. Наймовірніший сценарій Bloomberg Economics полягає в тому, що окупована територія залишиться в підвішеному стані в осяжному майбутньому і під фактичним контролем Росії. Можуть бути деякі обміни, що включають російську територію в Курській області, зайняту нами, і Україна отримає якісь гарантії безпеки. І переговори будуть зосереджені на тому, наскільки вони будуть сильні, оскільки залізна безпека членства в НАТО, ймовірно, поки що не обговорюється. Будь-яка обіцянка дана сьогодні, зрештою, залежатиме від прихильності до неї майбутніх політичних лідерів. Якщо європейцям вдасться налагодити хорошу лінію зв'язку з Білим домом, вони спробують переконати Трампа зберегти підтримку США Києву досить довго, щоб країни Є С змогли швидко наростити власні можливості. Якщо ми говоримо тут про найкращі сценарії, то в Bloomberg пишуть про те, що ідеальний сценарій для Києва полягає в тому, що США і європейці на двосторонній основі зобов'язуються втрутитися, якщо Росія відмовиться від угоди. Але ризик прямого конфлікту з Росією змушує побоюватися навіть деяких із найзатятіших прихильників України. Жорсткі санкції можуть призвести до скорочення економіки Росії на сім відсотків порівняно зі скасуванням санкцій. Партнери Києва могли б узяти на себе зобов'язання збільшити військову підтримку України і повторно ввести або посилити санкції проти Росії. Вони також могли б допомогти Україні розвинути власну оборонну промисловість і відновити її сили, щоб вони стали головним стримувальним, стримувальним фактором проти Росії. Якщо Європейський Союз зможе забезпечити все це, це може відкрити шлях для приєднання України до блоку, можливо, протягом наступного десятиліття, що зміцнить його східний фланг і продемонструє відновлену здатність блоку впливати на навколишні країни. Найгірший варіант. Bloomberg пише, що у кошмарному для нас, для України сценарії, Трамп може втратити інтерес до майбутнього України ще до того, як буде досягнуто будь-яке врегулювання, що призведе до припинення військової та фінансової допомоги і надання європейцям можливості вирішувати цю проблему. Навіть якщо взаємодія Трампа із Путіним призведе до мирної угоди, яка діятиме на початковому етапі, вона все одно може лише відтермінувати наступну фазу того, що Путін назвав війною між НАТО та Росією. Угода збереже український суверенітет і дозволить країні почати реконструкцію, але вона також може закріпити значні досягнення Путіна, контролюючи частину української території та потенційно блокуючи вступ Києва до НАТО. Наймовірнішою ціллю стануть країни Балтії, які Путін розглядає як частину Російської імперії, яку він хоче відновити. За словами Андреса Касекампа, це професор школи глобальних відносин імені Мунка при університеті Торонто, Путіну навіть не потрібно починати повномасштабну атаку, щоб досягти своїх реальних цілей. Гібридна операція з розпалювання місцевих заворушень може дати Кремлю привід для такого собі обмеженого вторгнення, нібито для захисту російськомовних громад. І схожу тактику Путін використовував на сході України у чотирнадцятому році. І якби Вашингтон відмовився приєднатися до сил НАТО для відбиття такого нападу, то Путіну вдалося б створити розкол між США та їхніми союзниками по ЄС, що є давньою метою. І що саме сказав Касекамп, що якщо НАТО не відреагує, то НАТО припинить своє існування. Це може бути призом. Нагадаю, що Трамп, ще раз наголошу на цьому, дванадцятого лютого заявив, що безпосередньо спілкувався з Путіним. За його словами, у нього була тривала і дуже продуктивна телефонна розмова, і вони домовилися відвідати країни одна одну і почати негайні переговори, щоб покласти край цій війні. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив під час візиту на Хмельницьку атомну електростанцію, що для підтримання миру між Україною та Росією знадобиться сто тисяч миротворців. Українські військові вже підготували для союзників карту. І глава держави наголосив, що без гарантій безпеки не можна організувати припинення вогню. Гарантії безпеки можуть передбачати вступ України до НАТО, передбачати передачу зброї, ядерну зброю або певний стримувальний пакет. Або, за словами Зеленського, доведеться будувати НАТО в Україні. І тоді знадобляться поставки зброї, а також контингент від європейців та американців. Проте позицію з боку Сполучених Штатів Америки ми знаємо і ми чули, що там проти розміщення американського контингенту на території України. І президент України Володимир Зеленський зазначив, що контингент не п'ять-сім тисяч, але я дав нашим військовим завдання, як сказав президент, будь ласка, порахуйте і покажіть мені точки. Ми намалювали карту, сказав президент, якщо що, у нас все готово, і я в Мюнхені можу про це говорити. Не дуже відкрито, але там потрібно сто тисяч осіб. Ну, це не про п'ять тисяч. І також, що ще сказав президент України Володимир Зеленський під час відвідування Хмельницької АЕС, що в європейських лідерів є серйозне занепокоєння, що для них немає місця за столом переговорів щодо припинення війни Росії проти України. Однак українська влада зацікавлена, щоб Європа також брала участь у діалозі. І президент України сказав, що в Європі серйозне занепокоєння, що вони поки що не бачать сигналів від Сполучених Штатів Америки, що у них є місце за столом. Тобто всі розуміють, що Америка, Україна та Росія, такий формат може бути перемовин, а де Європа? Я також дуже зацікавлений, сказав президент, щоб була Європа. Він зазначив, що сьогодні неможливо спрогнозувати, як відбуватимуться переговори, але ми повинні бути міцними. І президент наголосив, що ми проходили вже Нормандію, ми проходили Мінськ, і я вважаю, що в цю річку, а вона достатньо брудна була, Ми не маємо права ще раз зайти, а тому будемо дуже і дуже обережні. Нам потрібні союзники та справедливі партнери в той момент, коли ми будемо закінчувати гарячу стадію цієї війни. І за словами Зеленського, сьогодні він говоритиме з кількома лідерами Європи. Також завтра будуть зустрічі в Мюнхені. Президент зазначив, що головне, щоб все не йшло по плану російського терориста, варвара і диктатора Володимира Путіна. Президент наголосив, що коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі США, ми просто не можемо, не зможемо акцентувати, як акцептувати, точніше, як незалежна країна, будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам, сказав президент, і будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати. Мені здається, це важливо, тому що ми хочемо вийти з перемогою для людей, і це передусім сталий мир для українців. Також президент України Володимир Зеленський під час відвідування Хмельницької АЕС відреагував на дзвінок Путіна і Трампа. Президент США Дональд Трамп спершу зателефонував диктатору Росії Володимиру Путіну не через те, що це було для нього в пріоритеті. Пояснив президент наступне. Що стосується розмови, він знає мою думку, мої думки. Я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна, проти нас війна. Хоча він сказав, що хотів одночасно поговорити з двома президентами, в розмові він не сказав, що Путін і Росія були пріоритетами. Кінець цитати. За словами Володимира Зеленського, він довіряє словам Трампа, оскільки Україні важливо зберегти підтримку Вашингтона, та додав, що загалом вже мав три розмови з главою Білого дому, і сказав президент наступне, що хоча дійсно це те, що Трамп спершу зателефонував Путіну, не дуже приємно в будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство і як європейці реагують, що передусім Україна і нічого не може бути про Україну без України. І це абсолютна правда. Ми про ще додаткові заяви від президента України Володимира Зеленського поговоримо в наступній годині, тому, будь ласка, залишайтеся разом із нами. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Сили оборони України. Їм зараз вкрай важко і без нашої допомоги їм не впоратися. Будь ласка, підтримайте. Збираємо зараз на бус Volkswagen Т п'ять для п'ятого загону Державної прикордонної служби України. Проскануйте цей ку ар-код, ви зможете перейти одразу на реквізити і задонатити ту суму, яку ви можете, яку ви бажаєте, і, звісно, поширювати цей збір серед своїх друзів та знайомих. Таким чином ми зможемо якнайшвидше його закрити і якнайшвидше вже допомогти нашим захисникам, Силам оборони України, які зараз захищають нас з вами. Тому, будь ласка, підтримаємо наших захисників, не забуваємо і про інші збори.